Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ там. Сьогодні я виклав відосик про те, що Вовка Путін має тісні контакти з криміналом ще із шістнадцяти років. Ще шістнадцятирічний Вовка Путін познайомився з авторитетом Льонею, який навчив його, як, як правильно давати собі раду в цьому світі. Він пояснив йому те, чого не могли пояснити йому батьки, про те, як цей світ влаштований і як знайти своє місце під сонцем. Він не тільки йому про це розповів, він йому ще дав спосіб, як в цьому світі виживати. І ця вся ем, дурня про те, що Вова Путін там якийсь ображений на когось, чи е, м, був слабким хлопчиком і слабким бідним хлопчиком, і ще він там низенький зростом. Це все реально дурня собача, яка ніякій дійсності не відповідає. Реальність така, що Вовка Путін, він зброя, він сам по собі людина, яка дев'яносто відсотків суперників може просто вбити голими руками. Ну, маю на увазі більшу частину звичайних хлопців з вулиці, таких як ми з вами. І навіть таке здорове одоробло, як Лукашенка, ну він йому не рівня. Ви ж подивіться на нього, він тримає себе досить в гарній фізичній формі, йому сімдесят. Він дідуган, він собі не відростив якогось здоровенного живота, як решта тих всіх його колег із пострадянських країн. Він реально дбає про своє здоров'я. І те, що там йому якісь каблуки підклеюють, то це та сама ситуація, як і з Жан-Клодом Ван Дамом. Ви ж в кіні не скажете про те, що він низенький зростом. А він реально низенький зростом, який там у нього там зріст? Метр шістдесят. Він нижчий за середньостатистичного чоловіка, причому значно нижчий. А, така сама фігня і з Вовкою Путіном. Є пацики, яким треба знімати нормальну картинку, і коли вони знімають якийсь кадр, де Лукашенка і Вова Путін, і в них там, і, і тоді треба, не знаю, що з цим кадром робити, тому що один від іншого на голову відрізняється. Але повірте, Вові Путіну абсолютно по барабану ця от різниця в зрості, тому що в нього немає проблем, які мають середньостатистичні хлопчики. З дівчатками в нього все гаразд. Там з Аліною Кабаєвою, навіть ту свою Люду, жінку, Люду чи Лену, не знаю, як її там звати.
колишню, то він нормально її збагрив, він її укомплектував нормально майном, і вона собі нарулила якогось там, я не знаю, на двадцять років молодшого хлопчика. І все в неї там добре. Тобто не виглядає так, що е, він, він якусь там зачаїв образу чи щось таке. Все в нього гаразд із цим. Він не такий, як той самий Лукашенко, що залишив ту свою якусь жінку в колгоспі. Так, він з тою жінкою не жив. Вони з нею розлучилися. Але вона на нього, ну, не, не зачаїла ніякої образи. Так, вона пробувала там трохи під, під, чи підмочити його репутацію, писала книжку про те, що він там запізнювався на побачення і теж до неї не, не дуже шанобливо ставився. Але як послухати її далі, то виявляється, що вона порожня всередині, вона пластилінова. Вона сиділа і нудилася, а в ньому вона бачила якогось клоуна, який мав би її розважати. Бо вона сиділа і його чекала, навіть книжок не читала. Бо він мав з роботи повернутися. Він їй сказав, що має бути о дев'ятій. Вона й сидить з дев'ятої до опівночі, поки він там прийде додому. Тобто Вови з Путіна все нормально із жінками, а зріст це, голов... ну, це головна проблема хлопчиків, коли вони хочуть собі нарулити якихось дівчаток. Тому що дівчатка хочуть, щоб ото було одороблом, воно повинно було, повинно бути більше, ніж вона. Це їхній перший критерій. І, а в нього таких проблем немає. Тобто дівчата, які навіть менші за нього чи більші за нього зростом, вони там охоче з ним будуть мати справу, тому що він валідований, він має соціальний статус дуже-дуже високий, він високоранговий самець в їхньому російському соціумі. Так, ну це я, це я все говорю до того, що я заморочився реально із цим відео сьогоднішнім. Я на те, щоб зрозуміти цю фігню, я потратив, не знаю, кілька тижнів часу. Все почалося із питання, чому Кучма владу здав, тоді, коли всі навколо залишалися. Ті Лукашенки залишалися, Вова Путін взагалі не збирався нічого такого робити. Нащо він здавав владу такому, як Янукович? І чому до цього Януковича ж той Путін приїжджав? І чому Путін із Кадировим ок? От на ці питання я хотів знайти відповідь. Тому що ці питання відкривають пояснення, чому почалася війна. І не тільки чому почалася, а коли вона закінчиться. І що нам чекати в результаті цієї війни, які ознаки закінчення цієї війни. Ну і по факту виходить, що від смерті Вови Путіна нічого не поміняється. За Вовою Путіну стоїть, стоїть нормальне бандугруповання. І ви не думаєте, що він там помре. Його батько дожив до вісімдесяти восьми років. Це Це людина, яка пройшла війну, яка була поранена неодноразово. А Вова Путін стежить за своїм здоров'ям. Він, повірте, доживе до ста років. Йому він буде правити цією країною до ста років. Тобто ще, ну, якихось двадцять-тридцять років попереду. Попереду тієї Росії. І людського ресурсу, і, і інших ресурсів, природних ресурсів, фінансових ресурсів йому вистачить, щоб Україну дотиснути. Тому що Україна, вона, вона корумпована, в неї рівень корупції такий, що, ну, що це корупція в чистому вигляді. Навіть в Росії існують якісь інші правила, якісь реальні правила гри, які вони не оголошують. Тому що Росією керують бандугруповання, організована злочинність, мафія нею керує. У них там є не те, щоб кодекс честі, у них там є і кодекс, по якому вони живуть. Тому що Кадиров перестав кошмарити ту всю рашку повністю. Він не, не залазить на територію бандитів, які посадили Путіна, які стоять за Путіном. І ці бандюки, вони самі доять ту Росію, як і грабують її наліво і направо. А Кадиров просто отримує свій відсоток. Йому не треба займатися тим, чим він раніше займався, там якимось розбієм на вулицях і крадіжками грошей із банку. Ну не він, а його, його предки цим займалися по, по тій Чечні. Тому що Чечня, вона, це, це та, та сама, в них абсолютно та сама схема, що і у Вовки Путіна. Вони м, прийшли в, в цей в бізнес доїти отих всіх лохів, в той рекет із спорту. В Чечні там сила селена тих бої, бой, борців, які володіють цим рукопашним боєм, і вони злагоджені, зорганізовані. Вони зорганізованіші, ніж бандюки в Рашці, тому що вони мають національну ознаку, територіальну національну ознаку. В Рашці вони об'єдналися просто по фінансових інтересах, а Чечня, окрім фінансових інтересів, ще об'єднана за національною і територіальною ознакою. І їх неможливо там якось примусити відмовитися від своїх планів жити добре. І, і е, Вови Путіна, його братви, е, відбулася дуже велика, велика, великий прогрес в них відбувся. Вони перейшли через багато етапів. Від того, щоб там займатися якимось тіньовим ринком місцевим, доїти там тих якихось кооператорів, вони дійшли до того, що доять цілу країну. І не тільки, вони ще й навчилися домовлятися з іншими бандитами, щоб дотримувати цього статусу кво. Так що Сподіватись на те, що Рашка кудись дінеться, розвалиться, там Вовка зіграє в ящик, так як е, Володя із порнофільмів співає, що в моргі мертвий старик. То той мертвий старик, не знаю, хто більше проживе. Чи Володя Котляров, чи Володя Путін. Це, в цьому ще велике питання. Правда, Володя Котляров зав'язав з бухлом, а Путін і не починав. А, тому сподіватися на те, що воно якось вирішиться само собою, так як з кожного чайника розказує там ці всі, е, ці, навіть не андердоги, лузери, повні лузери типу Ходорковського. Е, він хоч живий, щось там трендить, там вбахує купу бабла в свій ютубчик. І, ну, і доволі подає гарну картинку, гарні, гарні тексти в нього там. І ці люди багато там трендять про те, що диктатору там кінець. Вова Путін, він не диктатор у класичному вигляді. І йому кінець ти не зробиш. Тому що він, на відміну від там того Брежнєва, Хрущова, Сталіна і всіх попередників, яких він вже пережив по правлінню. Він править довше, ніж правив будь-хто із них, ніж правив навіть той самий Сталін. У нього там вже якийсь, не знаю, який сьомий президентський термін пішов. То він за, він за цей час ну, показав, на що він здатен, і він назбирав чималого досвіду. І він не, не, не відірваний від світу, він не вірить в якусь там ідеологію, він дивиться в корень людської природи. І він сам пройшов довгий шлях до того, щоб попасти в це місце. І, і він знає, яких зусиль це варте. І його звідти не можна просто так скинути. Хтось тільки такий самий, як він, який, за яким буде стояти е, велика там братва чисельна, яка буде е, мати е, нормальні там якісь інтереси, фінансові інтереси. Гарне фінансування, за якими буде якась армія власна стояти. А таке провернути вже не вийде, тому що Вова вже зібрав їх всіх. Він їх зібрав і в ту їхню Нацгвардію, і в, в ту фігню, в той ОМОН. Він забрав цих всіх буйних. І, і, а, а решта, що не підібрав, він підібрав в армію, вигадав для них якраз ідеологію з руським міром і відправив їх вмирати, відправив їх на смерть. Тобто поїзд давно пішов. Поїзд зміни влади в Росії давно пішов.
І населення, воно не здатне нічого з цим зробити, тому що населення собі живе своїми жалюгідними життями. У них, в них, в них є ланка, яка, не діс-, якої, яка просто відсутня між тим, щоб робити якийсь бізнес, заробляти якісь гроші, і тим, щоб отримати якусь владу в країні. Між цими речами, між ланкою гроші бізнес і ланкою влада, немає місточка. Його немає чим заповнити. Через вибори вони не попадуть нікуди. І населення вони не мобілізують. Для того, щоб там воно якось проголосувало і змінило владу. Тим більше, дамо Вові Путіну пофіг, як то населення голосує. Він там сам собі малює нормальні результати. Так що це все було тільки для того, щоб пояснити, що ви не дочекаєтесь, ви не пересидите і не марнуйте час, не марнуйте своє життя. Так, ви мусите втрачати те, що у вас зараз є. У вас там є майно, у вас там є якесь коло спілкування, ви прив'язані до якоїсь території. Але повірте, прив'язуватись до нової території, воно цікаво і воно приємно. Заводити нових друзів, воно теж офігенно. Дивитися на світ новими очима, дивитися абсолютно на новий світ і намагатися зрозуміти, як ці люди живуть, будь це Європа чи Сполучені Штати. Це теж дуже цікаво. Тому, якщо у вас є сім'ї, діти, ну то не слухайте, що вам розказують жінки. Жінкам, якщо в них є куточок, де вони можуть в тому якомусь невеличкому світі вирощувати тих дітей, то вони не будуть наважуватись на те, щоб звалити звідси. Хіба що вам несе, вам існує якась дуже серйозна загроза. А рівень цієї загрози, він постійно якось понижується. І вже в Україні ситуація набрала якихось катастрофічних масштабів, але це відбувалося повільно. На кожному етапі можна було якось звикнутися із тим кошмаром, що відбувається навколо. І люди навіть не усвідомлюють, в якій халепі зараз вони знаходяться. Тому вам просто треба валити. Меседж такий: Путін назавжди, він буде, його влада буде існувати довше, ніж ви дочекаєтесь до пенсії, чи там доживете, це завершиться ваш активний період діяльності. Неважливо, скільки вам там років, п'ятдесят чи двадцять п'ять. Повірте, нічого хорошого для вас на цьому куточку світу немає.
І вам треба валити. І валити треба зараз, тому що зараз дуже хороший час для цього. Зараз осінь, зараз там сніжком притрушує, ті енкаведисти там собі бубенці повідморожували в тих горах. Всі їхні методи не працюють, їхні, вони там не ганяють на мотоциклах і на квадриках, їхня активність там знизилась в рази зараз, поки вони оклимають. І на якихось снігоходах вони там їздити не зможуть. Вони там будуть прогортати дороги грейдерами для того, щоб вас відловлювати. Але на снігоступах то все теж можна буде здолати. Але не чекайте, доки ситуація погіршиться аж настільки, тому що зараз дуже хороший час. Зараз, ем, е, е, зараз дуже хороший час. Успіху!